От в мене є відео на Ютубі, моя найкраща катка. Ну це катка по динаміці, це найкраща катка, яку я грав за увесь час. Реально за увесь час. Вітаю, guys. Катки, які ви зараз побачите, це просто розрив мозку. Я б хотів би особисто, щоб у мене була кожна така катка на червоній фермі, які ви зараз побачите. І головна новина. Якщо ви хочете виграти 4,5 тисячі бонус, будь ласка, перейдіть за посиланням нижче. Все, що вам потрібно зробити, це ввести мій код автора, отримати бонуси, і додатково до цього ви ще зможете виграти 4,5 тисяч облігацій від мене на свій аккаунт в Arena Breakout Infinite. Зараз іде колаборація з Кіберпанком 2077, ви зможете вибити собі якісь яскраві прикольні скіни нові. Тому обов'язково чекайте посилання під цим відео і беріть участь в розіграші. А тепер погнали дивитись. Інопланетян полутаю. Міг би. Не із-за того, що я там хейчу Рошен, а з-за того, що я просто не їм шоколад. Такий топовий, як був презик на порохі. О, це ти зря. Ти щас срач розведеш. Політичний. <laughs> Сука. А можна TI модуль один раз достать, блядь? Не? Понял. А.
Привіт, легендо. А скільки треба балів, щоб ти машинку подарував?
Ого.
Блять, тут війна нахуй. Єбать. Закидався боліками, сука. Ну тебе нахуй.
Привіт, Ютуб.
Вау! Хто батя ферми, блядь? Привіт, сука, Ютуб!
Один код автора дорівнює один актор в катці, ясно б.
Я в ахуе, Димон.
І ти, блядь, в ахуї теж сидиш, блядь, нагнітаєш мене, зараз трусить нахуй всього, щоб ти понімав, блядь.
Let's go, guys, let's go, let's go, let's go! Ух, ебать. Ебать, тут різня була, ёб твою мать!
Та ти шо? Та ти шо? Ого.
Ютуб, вводимо код автора.
Та ти шо, ё-моё, блядь. Чат, скажіть, ви бачили кращий fight, блядь, за останні, сука, 3 місяці в цій грі десь?
Дай, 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 дай. Няма-няма.
Так то актори.
Ебать. Сука, блядь, це пиздец.
Іди труси міняй, ти походу всьо Кенізіду.
Я все, блядь.
Ебать тут нямка, ебать тут нямка. У-у-у.
Ебать, вони жирні, блядь. О. О.
Вводимо код автора за посиланням в описі.
Дякую, guys. Дякую, подрочив. Ютуб, здорово.
Це ти на п'ятих патронах з АК стріляв.
Да, п'яті патрони. Патрони п'яті. Рекламуй кудактора, пацани вже допомогли, прорекламували.
Лишилось померти від втушніка в кущі, і все буде по канону каппа.
Теплак в труси не засовується. Блять, тут все лобі здохло, guys. Це обидва моїх кіла. Блять, що тут робиться? Ви подивіться, скільки тут трупів. Єбать.
Вводіть код автора kenez1bo. Скільки кіллів на тебе показує?
Може, не лутай, а то все рівно втушнік забере.
Подивіться сюди. Я вбив 6 людей, блядь, за 5 хвилин катки. За 5 хвилин катки я вбив 6. Навіть менше.
І все ще Undisputed король свиноферми равлик Kenezibo.
Дякую, guys, дякую. Єбать, тільки я 6 кілів зробив. Тільки я тут зробив 6 кілів. І вони ще когось вбили 100%. 1, 2, 3, 4,
Пейн, моя зірочка, ну давай чесно, ти думав, я повірю, що ти їздив в Одесу відпочивати? По тобі видно було, що ти їздив акторів вербувати, прочитано.
5, 6. Сьомий лежить там. 8, 9, 9 типів. 9 типів тільки тих, яких я бачу. Я не знаю, от в мене є відео на Ютубі, моя найкраща катка. Ну це катка по динаміці, це, блядь, найкраща катка, яку я грав, блядь, за увесь час. Реально, за увесь час. Ніхто не бутилився, не крисив, просто файтились на мужика. Всі між собою.
Це відео буде відоме, тому що це перша в світі катка з сімома челоботами в червоній фермі, бо впав онлайн. Каппа.
А, да. Да, розкажіть, блядь.
Перекрутив на м'ясорубку тіпів.
<laughs> Єбать, як же я кайфанув. От я такі хочу файти в арені, от такі я хочу файти в арені, guys. Це те, чого я добиваюся в цій грі. Я хочу, щоб кожен, сука, файт
Амп в Чапман складається.
був на мужика. І, до речі, респект цим пацанам, оцим всім, що вони не забутилилися в крису. Респект цим всім, блядь. Ну це ж кайф, guys, ну скажіть, ну це кайф було. Хто не кайфанув із щойно із цієї катки, блядь?
Респект пацанам за те, що вмерли разом.
<laughs>
Такий файт можна побачити або в батлі, або в колді, або на червоній фермі, не на вашій сраній тушці.
Ебать, два брата-акробата, блядь. СДжеечка, блядь. Ебануться, блядь. Я в ахуе просто, блядь. Ну давай краснушечку ще звідси, давай, давай. Ай, блядь.
На! Один слот, та похуй уже. Ти шо? Єбать катка, блядь, я в ахуї. Мама, я в Ютубі. <laughs> У-ху-ху-ху. Ва. Ой, блядь. Ух, ебать. 6400.
Ой, хороший.
Да.
Погнали. А тоді 201 дерну.
Угу.
Та ні, є задроти які. Ну, у читерастов там под 80-80 плюс.
Ні, ну то це ж ми говоримо про софт, я тобі кажу, типу, про, типу, блядь, про дефолтного плеєра. У мене чели.
Понял. Я гадюку нашел. Все. Живи.
Мінус 3.
Хорош.
Надо help твій.
Іду, іду. Я поруч.
Ух, їбать. Та ти шо? Та ти шо?
<laughs> Іван, прям до тебе зайшов.
Ого. Та ти шо?
Да, запушили втрьох.
Ё-моё, блядь. Жорстко, блядь.
Так, ну я світло вбив, боса йобнув.
Ахахаха, викидай шортс.
Хорош. Шо ви, лососі?
Саме літом, саме цим літом, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Селе, блядь.
<laughs> Бать вони запушили, конечно, потно.
Ось підбіг вроді до нас, ні?
Да.
Угу. На рампу.
Рампа, рампа, рампа.
Да, вона.
Внизу чел.
Одного нокнув. Докидаюсь. Т5 нокнув. Він ось тут в углу.
Бачу його. Бив. Здохли обидва.
Угу. Мінус дві пачки. Одна, значить, пачка ще десь.
Угу. Да, ластова на карті.
Ну, все тоді поки долутаємося, і там уже.
Угу.
Що, ми можемо сходити, хоч? Зараз їх закриємо.
Давай, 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 ризикнем, блядь.
Все тоді скидаю на кухні рюкзак. <clears throat> Погнали.
Що я дропаюсь теж. Баннер немає нікого, наче. Бля, це бот їбаний.
Блядь, йобаний.
Сука, вони можуть на церкву піти. Ні.
Стрілялись на цьому, на, блядь, 110-ка глушона, на зеленке десь. Надіюсь, там 110-ка без мало, блядь.
Нок типа, метка.
У тебе, да?
Нокнув.
Біжу. Давай, тримайся, я зліва зайду.
Давай, давай, я спину по контролю, вдруг цей спригне.
Угу. Плюс, плюс. Він піднімає. Убив. І 110 десь далі.
По мені їбаш.
Десь там 110-ка. Чуєш, стріляє?
А, да, звідти точно, за спини.
Да, десь там. Не-не-не, на моїй метке. Бота.
Угу. Іду прям до тебе. Апа.
Опа, чуєш, стріляється? На медичці десь.
Да. Медичка. Ззаді, за.
Ззаді мене. Убив.
Блять, їбать.
О, блядь.
А в мене, прикинь, я його бачу, прицілююся.
Фу, блядь, я вже мене стало.
І ще на медички що було? На медички що було?
Да. Ось я бачу, впереді мене чел.
Надавав йому дуже больно.
Убив, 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 убив.
Хорош! Це вайп карти. От тобі й фермочка. Ну, цю катку теж на YouTube можна запустити. Разом з тою, блядь.
Ха, плюс.
20 хвилин, скільки пройшло тут катки, ми вбили все лобі вдвох. Вони не файтились між собою. 201, да?
Да.
Нормально.
А на дорозі, блядь, 5000 і фіолка за 9к.
Це в мене ж такі сейфи були, блядь.